Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я робила таки, таку ревізію у себе, і ось це дійсно виконуті на вітер гроші. Це ці капсули, які я не випила, які в мене залишалися, БАДи, які в мене залишилися на останку, я їх вже не хотіла пити, чи в мене не було бажання, чи я про них забула, їм вже вийшов термін, і все, сьогодні я зробила таку ревізію. Тут різні е, ці такі добавки, БАДи, і вітамін С, вітамін С з антиоксидантами, вітамін С буферизований, і капсули від головного болю. На трав'яній основі вони вже стали як камінець. Ну і тут багато-багато всяких різних. І я і сьогодні вирішила зробити таку ревізію, все повикидала, все викидаю. Тут в мене їх дуже багато, бачите, такий великий кульок. Це все те, що я замінила на ось ці продукти. Я замінила на продукти клітинного харчування, тому що тут вже є все. І вітамін С, вітамін Д, вітамін К, і все в одній капсулі, і не потрібно дотримуватися режиму на протязі всього дня, щоб приймати там вітамін С після їди, там вітамін Д також, там тоді, то вітамін К, вітамін Е, вітамін А, а все в одній капсулі. І алевчик ми приймаємо зранку один раз в день, а вечірні капсули ми приймаємо вже безпосередньо вечором, після, ну, тоді, коли ми прийшли з роботи, ми зробили всі справи по дому, готуємося до сну і ми випиваємо нічні капсули для того, щоб наш організм також зробив генеральне прибирання всередині, всі стреси, депресія, нервозність, всі якісь панічні атаки, щоб все воно заспокоїлося, щоб все нормалізувалося в нашому організмі, все, що відбувалося на протязі дня. І ми відпочиваємо, а наш організм проводить таку собі генеральне очищення. Отже, всього-навсього на місяць ці продукти розраховані всього-навсього за сто сімнадцять доларів на місяць від, від американської компанії БІЕПІК, продукція клітинного харчування. Це не фармацевтичні препарати, тут немає ніяких штучних, хімічних добавок. Тут все на трав'яній основі з розрахованими дозуваннями на кожний день, для того, щоб підтримувати себе і бути в здоровому тілі, здоровий дух. Реєструю в компанії, роблю вам особисті кабінети, це інтернет-магазин у вашому телефоні.